На світлинах зруйноване місто Поліни Гуркіної та Аліни Рашевської. Виставку «Маріуполь. 86 наживо» відкрили у художньому музеї. Там на світлинах дівчата бачать те, що пережили самі – знищення їхнього прекрасного та сучасного міста. І досі не вірять, що змогли пережити ці страшні дні окупації та обстрілів.
Ти дійсно повертаєшся думками до свого рідного міста, до всіх тих страшних подій, які відбувалися, коли на нас напали.
«Маріуполь. 86 днів» – це виставка світлин про місто та людей, які чинили опір російським загарбникам. Місцеві пригадують, як через телеграм-канали дізнавались, в яких районах міста йдуть бойові дії, де вже немає світла та води. Поліна Гуркіна, незважаючи на величезну кількість загиблих, вірила, що виживе і розкаже свою історію.
До повномасштабного вторгнення не дуже цікавилась політикою, то взагалі не було ніякої думки, що буде таке жахіття. Ось під час окупації, обстрілів і всіх цих жахіть у мене не було думки, що я загину. Я відчувала, що я вистою зі своєю сім'єю, ми виїдемо, обов'язково переможемо.
Поліна пробула в окупації до серпня 2022 року і змогла вільно видихнути лише коли ступила на українську землю. Такі ж емоції пережила і Аліна Рашевська. Усе, що відображає світлини, дівчина пережила, тому їй досі боляче дивитись на знищене рідне місто.
Коли ми цю виставку відкривали, то я вже вся не могла стримувати себе, я знову будто би все погрузилась.
Аліна допомагала організовувати виставку у Вінницькому художньому музеї в рамках проєкту «Маріуполь. Культурна деокупація». З Маріуполя Аліна виїхала у березні 22-го року, але досі переглядає новини про своє місто.
Я займалася танцями в ДК «Чайка». І здання вигоріло, і там загинуло багато людей. І коли хоронили людей, вінки, які танцювали діти, ми вдягали їх на голову, їх замість хреста клали, щоб помітити, що там поховані люди.
Виставку презентували уже в Дніпрі та Києві. І на кожному фото стійкість та мужність кожного, хто вистояв або поліг, обороняючи Маріуполь. Анастасія Ракоїд, Володимир Гірявенко. Новини за день. Телеканал «Віта».